Натовп підлітків по-звірячому накинувся на дівчину. Мережею розлетілися кадри жорстокого побиття на Київщині. Що сталося, де були батьки і як на все це реагує поліція? Б'ють, вимагають гроші, забирають телефон. На жаль, журналістська етика не дозволяє мені сказати все, що я думаю, коли бачу ці кадри. Але ви, наші глядачі, точно маєте право написати все це в коментарях, тож не стримуйтесь. А я поки розповім, хто ці підлітки і чому вони накинулись на дівчину. Хоча точне визначення «чому» надасть хіба кваліфікований психолог. На відео Біла Церква, Київщина. Інцидент стався напередодні. Група підлітків до 16 років обрала своєю жертвою 12-річну дівчину Ярославу. По черзі кожен із компанії б'є її то ногами, то руками. В дівчини намагаються відібрати телефон та вимагають гроші. Чималі – 15 тисяч. Кошти мають бути чомусь до п'ятниці, а ще чомусь побита має відповісти за свої слова. Навіть не питайте, за які такі слова і що стало тригером бійки, бо це взагалі не важливо. Жодні слова не можуть стати причиною такого жорстокого поводження. Утім, ювенальна поліція традиційно боротиметься з наслідками. Правоохоронні органи вже розпочали розслідування. Всі учасники побиття неповнолітні, ровесники постраждалої, 15-річний та 16-річний хлопці. Відтак максимальне покарання – це штрафи батькам, громадські або виправні роботи. А ви як вважаєте, яке б покарання було б доцільним? Напишіть свою думку в коментарях. І єдине додам від себе, було б добре, аби із цими підлітками і з їхніми батьками попрацювали психологи. Замах на вбивство у Києві хотіли ліквідувати заступника міністра охорони здоров'я. Поліція затримала підозрюваних. Хто вони і чим завинив топ-чиновник? Усі найгостріші деталі розповім вам я, Фаїна Василенко. Стежили за жертвою, змінювали автівки, зовнішність, а паралельно тренувалися в тирі. Мова про чоловіка і жінку, які готували замах на топ-посадовця Мінохорони здоров'я. Йому 36, їй 29, обох вже затримала поліція. За версією слідства, пара – жителі Київської області. Винайняли квартиру в одному із ЖК столиці, щоб бути ближчими до цілі. Аби не привертати увагу, час від часу змінювали авто. У вільний від стеження час пара відточувала навички стрільби в тирі. Спіймали спільників, коли ті купували пістолет для ймовірного вбивства. І тут ви логічно запитаєте, так а кого ж і навіщо хотіли вбити? Як з'ясувалося, полювали на Сергія Дуброва, першого заступника міністра охорони здоров'я. На посаді чоловік від березня 2023-го. До політичної кар'єри Дубров майже 20 років працював анестезіологом. Крім того, займався викладацькою діяльністю в університеті Богомольця.
Дубров не фігурував у жодних скандалах ані до призначення, ані після. Навпаки, нібито нарешті в кабінетах доброчесна людина з досвідом. І тут повертаємось до питання: якщо все так чудово, то яка ж причина замаху? Помста. У жовтні торік в одній зі столичних лікарень внаслідок тяжких травм, отриманих у ДТП, померла жінка. І от Дубров якраз в той день чергував у медзакладі. Попри серйозні травми внаслідок аварії, друзі жінки вирішили, що у її смерті винен саме лікар, тому вирішили його вбити. Це офіційна версія Київської міської прокуратури. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує до 15 років ув'язнення. Вступ до НАТО відкласти, а бойові дії заморозити. Цього й не тільки вимагатиме від України новообраний президент США Дональд Трамп. За кілька годин до інавгурації ЗМІ оприлюднили пункти ймовірного мирного плану. Що в тексті, чи погодиться на це Банкова і що на це кажуть в Кремлі? 20 січня – день інавгурації Дональда Трампа. Здається, цього дня вся планета чекала не менше, ніж Різдва. Про урочистості, гостей та промови ми обов'язково розповімо в окремому матеріалі. А зараз я хочу поговорити про так звані наслідки приходу до влади нового старого президента США. Кілька місяців поспіль у мережі час від часу з'являються публікації про так званий мирний план Трампа. Якщо відверто, я вже заплуталась, він взагалі існує в реальності чи ні? А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях, а я поки розповім, що є зі свіжого. Так от, видання РБК «Україна» оприлюднило статтю з посиланням на джерела, у якій йдеться про пункти того самого мирного плану. По-перше, в ньому нібито йдеться про відмову України від членства в НАТО. Начебто питання знову засунуть у довгий ящик, а ми продовжимо стояти на порозі альянсу, заглядати у вікно чи у шпарину, чи куди дозволять. Другий пункт, так само неприйнятний для України – заморозка бойових дій вздовж лінії зіткнення. Цікаво, як там Курськ себе почуває? І подібні пропозиції, схоже, неприйнятні ані для української сторони, ані для російського агресора. Щось я не чула новин про те, що Росія згортає свої підприємства ВПК чи зупинила приховану мобілізацію. Навпаки, на прийдешній рік РФ збільшила фінансування на оборонку до рекордних сум. Навряд чи це для того, щоб зупинити війну або раптово сісти за стіл перемовин. У своїй книзі «Мистецтво укладання угод» Трамп так і описує переговорний процес, мовляв, Компромісна угода насправді не має влаштовувати жодну зі сторін. Є, звісно, в повітрі обнадійливі сценарії, мовляв, Дональд Трамп може пригрозити Путіну в разі відмови від переговорів і ще сильніше взятися за озброєння українського війська. Хоча ми добре пам'ятаємо заяви майбутньої адміністрації Трампа, що їхня робота буде сконцентрована на внутрішніх справах Америки. І це цілком вписується в передвиборчі лозунги «Make America Great Again». І десерт. Трамп вже доручив організувати дзвінок з Путіним невдовзі після інавгурації. За інформацією CNN, головною темою розмови має стати організація особистої зустрічі. А ви як думаєте, Трамп поїде до Путіна чи зустрінуться десь в кабінеті Сі Цзіньпіна? Напишіть свою думку під відео і не забувайте про вподобайки та підписку. Побачимось!